Друзі, всім привіт! Я дуже люблю тушковану капусту, але чомусь рідко її готую. Тому сьогодні готуємо тушковану капусту з грибами в казані на свіжому повітрі. Буде цікаво і смачно. Поїхали! Для капусти нам потрібні наступні інгредієнти: капуста, морква, цибуля, часник, печериці, вершкове масло, томатна паста, сіль, перець і олія для смаження. З самого початку нарізаємо наші печериці. Я їх не мив, а щіточкою легенько змів лишній бруд. І ось так досить крупно нарізаємо наші грибочки. Грибочки нарізали. Зараз ідемо, запалюємо вогнище і нагріваємо максимально наш казан. Будемо смажити гриби. Розпалюємо вогнище. Поки казан гріється, у нас є дві-три хвилини, нарізаємо цибулю і натираємо моркву. Крупно натираємо моркву. Піду подивлюсь, як там наш казан. Ще є одна хвилинка. Моркву перекладаю. Казан сильно нагрівся, нам так і треба. Наливаємо олію. Нагадую, температура повинна бути максимальна. І закладаємо наші печериці. Розподіляю наші грибочки по всій площині казана. Печериці смажаться, я швиденько нарізаю цибулю. Грибочки шкварчать, треба піти подивитися, як вони там себе почувають. Так. О, подивіться, краса. Ще додам олії. Смажимо далі.
Цибуля нарізана. Повертаємось до грибів. Температура настільки висока, що волога моментально вся випаровується і на дні казана води взагалі немає. Швиденько наріжу чесничок. Беремо вершкове масло, чесник і йдемо до наших грибів. Подивіться, яка краса. Викладаю сюди наше вершкове масло і кладу чесник. Хочу, щоб гриби були максимально ароматні і смачні. Друзі, подивіться на цю красу. Це дуже смачно, я запевняю. Я їх достаю і перекладаю в миску. Закладаю сюди нашу цибулю. Додаю олії і перемішую оперативно. Прикрию піддувало. Цибулька смажиться, а я йду нарізати капусту. Нарізаємо нашу капусточку. Не забуваємо про нашу цибульку. Ні в якому разі. Перекладаю в миску і повертаюсь до нашої цибулі. Настав час закласти туди моркву. Мішаємо. Закладаю моркву. Ще додам олії, тому що морква олійку полюбляє. Завдяки тому, що ми прикрутили вогнище, воно все смажиться, а не горить. Все. Морква з цибулькою смажиться, йдемо, донарізаємо нашу капусту.
Капуста нарізана. Повертаємось до моркви з цибулею. Ой, подивіться, як класно, як красиво. Тепер я ось так роздвигаю наші овочі по сторонам і викладаю нашу томатну пасту. Нам її трішки обсмажити треба. Буквально тридцять секунд. А тепер все гарно перемішуємо. Настав час закладати капусту і все гарно перемішую. Температура зараз в мене максимальна. Так, солимо за смаком. Перчимо. І я додам трішки цукру для балансу смаків. Буквально дві чайних ложечки. Тепер гарно перемішуємо все. Я додам десь приблизно сто мілілітрів водички, щоб наша капусточка трішки пропарилась. І накрию її кришкою на хвилин п'ять-десять максимум. Роблю мінімальний вогонь. Капусточка тушкується, а ми швиденько наріжемо зелень для красивої подачі. У мене петрушечка. Ви можете взяти ту зелень, яка вам найбільше подобається. Чекаємо ще буквально п'ять хвилиночок і будемо з'єднувати нашу капусту з грибочками. Після, після цього будемо коштувати. Пройшло сім хвилин. Зараз ми подивимося, що у нас тут під кришкою. Ось так. Закладаємо грибочки. Ось така краса у нас тут вийшла. Тепер все ми ось так перемішуємо.
Ой, як воно пахне. Ще почекаємо буквально дві-три хвилинки, щоб все максимально з'єдналось, і будемо куштувати. Друзі, цей аромат, його передати неможливо. Грибочки не забуваємо покласти. Так. Прикрашаємо зеленю петрушки і йдемо пробувати. Ну що, наша капуста готова. Скуштуємо. Дуже гаряча. Друзі, сказати, що це смачно, це взагалі нічого не сказати. Той, хто полюбляє тушковану капусту, з додаванням грибів це просто шедевр. Готуйте на пательні, на кухні своїй, у вас вийде точно так же смачно і класно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!